Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні 5 серпня 2024 року. Ну, як ви догадались з назви, мова піде про ожину. Prime Ark Freedom. На мою думку, один із самих кращих неколючих сортів, ремонтантних, який не потрібно вкривати, який достатньо невеликої шпалери. Взагалі-то висота метр, 1,5 метра найвище. Від плодоноса зрізаєте. Ось перший збір вже можна проводити з перших чисел серпня і до середини вересня практично віддає весь урожай. Ну і знову почну з того, що у мене, як завжди, дуже щільна посадка. Ось дивіться, задній план, прямо кудранія, поряд дерен. І ось кілька рядочків оцеї ожини. Я практично вже мало що залишив в своїй колекції, але ця буде ожина зі мною, доки мене саме менший догляд за нею. Практично дуже велика ягода, найкращі смакові якості. Мало того, що вона солодка, вона абсолютно без гірчинки. Ну, наприклад, така гірчинка, як у Натчеза. А ягода ще більша, ніж у Натчеза. Дуже гарно йде на ринку і найменше з хлопотами по вкриванню на зиму. Практично зараз зими теплі і ті не вкриваються. Але тут щорічно я її зрізаю, практично хвороб не помічаю на ній, тільки смачні великі ягоди. Ну, зараз ідемо ближче. Ось пару штучок зірвемо. Додам на сонці, ну, дуже рідко. Може підгоріти не так, як інші. Інші досить сорти зараз страждають від сонця, потрібно прикривати. Ну, тут також можна сказати, що в затінку, але того сонця південна сторона зовсім відкрита, досить вистачає, щоб припекти. Ну, сорт держить сонячні опіки досить добре.
Ну, хочу звернути вашу увагу, що багаторічних бур'янів у мене немає в саду. Є такі от однорічні, я їх підкошую, підсапую. Але люба трава, яка росте в саду, це є конкурент по волозі, по поживних речовинах, конкурент основній культурі. Так що тримайте в чистоті свої насадження, і тоді результати будуть у вас добрі. Бачите, ще є навіть цвітіння, що пізніше. І ось відплодоносили, все зрізаєте під корінь і все. І наступної весни у вас новий ріст, нове плодоношення. Усім міцного здоров'я та гарних урожаїв.